Всім привіт! Місто Сенігалія, Італія. Я зараз знаходжуся біля одного із великих супермаркетів. Хочу зайти в цей супермаркет, показати вам, які ціни в італійських супермаркетах. Я надіюсь, вам ця інформація буде цікава. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Я не буду називати, як зветься цей супермаркет, бо ще YouTube не пропустить це відео. І я не можу робити рекламу. Але це є супермаркет, розповсюджений не тільки в Італії, але й в інших європейських країнах. Signora, posso fare video?
Di cosa?
Di, di to, eh, prodotti, solo prodotti.
Dei prodotti?
Sì.
Sì.
Grazie.
Per lei?
Sì, per me. Grazie. Я зайшла, спитала, чи можна зробити відео, бо деякі не дозволяють. Так, при вході є багато випічки в цьому супермаркеті, видно, є своя пекарня і от гарячий хліб, гарячий, можна купити ще гарячий хліб, гарячу випічку. Бачите, піца і такі маленькі піци, бачите, два євро дванадцять штучок. Ну, ціни ви можете подивитися. Ось така піца, бачите, сорок дев'ять копійок. Така рубль двадцять дев'ять. Це фокачча, люблю фокачча, це щось нагадує піцу. Тісто як на піцу приблизно. Ну, більш спрощений варіант. Євро п'ятдесят дев'ять. Фокачча. Багато людей сьогодні. Яблука коштують кілограм два п'ятдесят. Ці за два євро зелені такі упаковочки.
Банани кілограм можна купити за євро тридцять дев'ять. Морква по знижці, упаковочка дев'яносто дев'ять чентезімі, центів, центів. Тут, напевно, десь пів кіло тої моркви. Ну, в Італії не закривають консервацію, тому що круглий рік є свіжі фрукти і овочі. А хто хоче консервацію, то в супермаркеті куплять вже баночку готової консервації. Такі огірки за тридцять, сімдесят дев'ять копійок один огірок коштує. А кілограм оцих огірків коштує євро двадцять дев'ять. Такі ціни. Так, цукіні і кабачки дев'яносто дев'ять центів, це знижкою тридцять три євро. Баклажани євро п'ятдесят дев'ять кілограм. Великий вибір. Капуста, капуста коштує два євро, бачите, кілограм. Великий супермаркет, великий вибір. А ну глянемо картоплю. Картопля, не знаю, можливо, це вже нова чи ще стара. Е, два кілограми три євро коштує така упаковка. Така дрібненька коштує євро шістдесят дев'ять. Тут, напевно, один кіло. Один кілограм, так. Не знаю, чи це вже нова упаковка, чи стара. Грецькі горіхи шість євро п'ятдесят дев'ять. Тут, напевно, один кілограм упаковочка. Ну, грецькі горіхи досить дорого завжди коштували. А от така упаковочка пів кіла вже очищених коштує сім євро сімдесят дев'ять пів кіло. Є вже свіжі кавуни і свіжі дині. Подивимося ціни на свіжі кавуни і дині. Один кілограм такої дині коштує вісімдесят п'ять центів. Динька теж вісімдесят дев'ять центів, значить двадцять п'ять. Це вже свіжі.
Зараз сезон е, цих абрикосів, персиків. Зі знижкою є абрикоси і персики. Так, отут один кілограм, бачите, можна купити за два п'ятдесят кілограм персиків. Отака динька коштує євро сімдесят дев'ять, один кілограм. Абрикоси три євро, один кілограм. От, ну що, йдемо далі. Ну що, друзі, якщо вам цікава ця інформація, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Подивимося на солодке. Якось ціни ростуть більш-менш поступово, але дивлюся на деякі товари, ціни якось так дуже швидко ростуть. Так якось е, різко підвищили ціни на шоколад, на каву і досить дорого. Так, плитка шоколаду сто. Бачите, саме дешевший шоколад такий сто грам. Ну це самий-самий дешевший. І то не в кожному супермаркеті знайдеш від одного євро і так далі. Ще я пам'ятаю, того року можна було купити плитку шоколаду сто грам там це за сімдесят оцих центів. Це випічка. Це печиво одне із самих-самих таких дешевих. Сім, зараз покажу. Бачите, тут один кілограм, євро вісімдесят дев'ять. Ну, це дешеве печиво. Саме-саме дешеве. А от таке печиво, бачите, це сімсот п'ятдесят грам, три євро дев'ятнадцять копійок. Великий вибір пасти. Італійці кожен день їдять пасту. Ціни на пасту ростуть, але більш-менш стабільні. Так, пів кіло пасти можна купити за дев'яносто дев'ять чентезімі. Пів кіло, так? От знижки. Один кілограм пасти можна купити за вісімдесят п'ять євро. Розірвана одна упаковка.
Ну, це м, такі невідомі марки. Ця паста не є відомою маркою. Відомі марки, от така як Барілла, бачите, один кілограм коштує євро вісімдесят п'ять. Відомі марки завжди коштують дорожче. Це консервація йде. Бачите. Цибулька консервована за сімдесят дев'ять копійок. Шампіньйони по знижці. Ось такі ціни ви бачите. Це теж бачите ціну. Оце ще грибочки. Це, напевно, да. Це порчині, я не знаю, як переводяться ці гриби порчині. Ну, досить, досить, як сказати, навіть не можу підібрати, досить популярні гриби. Не, напевно, щось як білі гриби. Це, бачите, перець солодкий, фарширований за два євро, така невеличка упаковка. Тут спеції. Тут можна купити засоби для наших домашніх улюбленців. Це вже йде миючі засоби. Ось така упаковка. Тут два літри, два і два літри, три п'ятдесят дев'ять. Це для стірки. Ось такий п'ять євро для стірки. Теж, ну, це не самі відомі марки, ціни більш-менш адекватні. Тут засоби косметики. Ну, ціни доступні. Цей супермаркет не є дорогий, у нього ціни доступні. І, і досить великий-великий вибір. Тут Кока-Кола. Так, Кока-Кола. Подивимося, Кока-Кола скільки коштує. Так, якщо будете брати упаковку Кока-Коли, Кока-кола пів літри, євро і п'ять центезимів, бачите. Спрайт пів літра, євро п'ять копійок. Тут уже вино. Це саме дешевше вино в упаковках. За один євро можна купити, ну якість сумнівна цього вина. І ціни, ціни, ціни вина. Бачите, які цінники. Є деякі знижки. Ламбруско — це таке слабеньке вино. Воно там в основному сім градусів має алкоголю. Бачите, є деякі знижки двадцять один процент. Це доступна ціна. Подивлюся. Ну, мені не подобається в цьому вині, знаєте, що одинадцять червоне вино сухе, одинадцять і п'ять процентів. Мені не подобається, що немає оцієї перевірки, типа оцей док. Бачите, акцизної марки немає. Якщо вже купляти, то краще купляти з акцизною маркою. Так, подивимося. Оцей лікер коштує п'ять євро п'ятдесят копійок. Оця знижка, бачите, чотири євро. Лікер. Такі ціни. Амару, Амаретто. Ну, ціни ви бачите, да? Ціни ви бачите. Ось скільки горілка коштує. Водка сорок процентів. Водка.
Ось така бутилка сім євро сорок, сорок дев'ять чентезимів. Це нуль цілих сім літра. Це грапа тридцять вісім. Тут теж, напевно, пів, пів літра цієї грапи. Ну, це типа горілка теж. Ця грапа. Такі ціни. Пиво. Пиво. Ну, така досить популярна марка. Пива тут пів літри, чотири і шість градусів алкоголю, дев'яносто дев'ять. Це досить популярна марка пива. Хейнкен дев'яносто дев'ять, п'ять процентів, нуль чотири літра. Можна купити пів літра пива за шістдесят ось цих центів. Ось покажу вам. Це чотири і сім процента, бачите, шістдесят, п'ятдесят дев'ять центезимів, центів, пів літри.
L'aranciata dieci centesimi di più che da Conad del Coso. La Fanta uno sessantanove.
Такі. Ну, тут е, всього потроху є засоби для дому, є знижки. Прогуляюся. І деяка, бачите, одежа, купальники зараз. Це все знижки. Знижки. Так, вино за таке біле за два євро сухе. Це три євро. Бачите, великий вибір вина. Знижки. Це навіть засоби для дому. Це все такий ширпотреб, скажімо так. Багато купальників. Ціна на купальники сім євро. За п'ять євро можна купити, чи то зонти. Те, що зараз потрібно для пляжу. Тут в місті Сенегалі є море поблизу, Адріатичне море. Чи такі шлюпанці дитячі за чотири євро. Засоби для дому. Всього потроху.
Добре, друзі, ну, це ж я показала вам тільки частину продуктів в цьому супермаркеті. Я надіюся, це відео було цікаве. Можете порівняти ціни з нашими в Україні. Кому цікаво було це відео, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Хто не підписаний, я запрошую чергове підписатися на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня, всім добра. Місто Сенігалія, Італія.